Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Метелик». Слухайте уважно та повторюйте за мною. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. А метелик не схотів. Геть від мене полетів. Давайте ще раз повторимо. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. А метелик не схотів. Геть від мене полетів. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення, дякую за увагу!